А давайте ми з вами поговоримо, що таке монофлорність. Дивіться, моно, да, моно, слово моно з якоїсь там мови, це не монобанк, перекладається як один. Можете написати в коментарях, з якої мови. Можливо, ви навіть знаєте. І оцей моно і флорний, да, тобто флора, да, от монофлора, от туди, да, ми зібрані з якихось квітів, да, тобто флора і фауна, то є щось таке знайоме. Да? І от зібраний, значить, моно, одна рослинка. І от ота одна рослинка нам говорить, це монофлорний, може ще бути дифлорний, а може ще бути поліфлорний. І оці моно, ди і полі, це все дуже цікаво. І коли ми говоримо про те, що от ми маємо, наприклад, липовий мед, да? Він монофлорний чи він не монофлорний? Або ми, наприклад, маємо от акацієвий мед, да? От акацієвий мед, він моно чи не моно? Банк. Да, може, Гороховський хоче меду. Блін. Дуже крутий мед. Дуже, блін, за якість ручаюсь. Значить, ми можемо це називати моно. Чому? Монофлорні меди або моно поняття в бджільництві є конкретна <clears throat> градація. І коли робиться пилковий аналіз меду, кажуть, мед є або відповідає органолептичним показникам такого-то меду, або відповідає там пилковому аналізу такого-то меду. І оцей монофлорність визначається кількістю присутнього нектару з якогось виду рослини. І от та кількість на сьогоднішній день це від 30%. До різних можемо медів використовувати по-різному, різні лабораторії можуть вам робити по-різному, але це буде плюс-мінус 5-10%. Тобто 30 цифра. От через то, коли ми бачимо от такої якості от пилочок, да? От пилочок, да? Він більш ніж на 30% однорідний. Тобто ми його можемо називати монофлорним пилочком. Він десь відсотків 70 однорідності цього чорного, да? Тобто зібраний з одного виду рослини. І ось цей також ми можемо називати монофлорний. Зібраний він з гречки. Да, от, бачите, от таким от чином. Тому ми не повинні відноситись до монофлорного показника як до чогось, що воно тільки з нього зібрано. Ні, там можуть бути інші види рослин, але їх там не повинна бути переважаюча кількість. А верніше, повинна бути переважаюча кількість якоїсь рослини в порції 30%. Може бути більше, але менше вже не потрібно. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і будемо багато з вами всього цікавого вчити. Давайте, всіх люблю, цілую. А Гороховському, якщо треба мед, то хай звертається. Інстаграм Beekeeper of Ukraine.